У двадцять другому році, з начала повномасштабного вторгнення Російської Федерації, я проживав в С М Т Михайлівка, Васильівський район. Начало апреля две тысячи двадцать второго года в С М Т Михайлівка он очолював отдел полиции в Михайлівке. Он предложил мне пойти в охрану порядка. Ну, это как-то, как он мне сказал, ну, патрулировать улицы, чтобы не было мародерства. В начале лета, девятого июня, я выехал с оккупации, заехал через Беларусь, пеший переход, заехал в Украину. Вот вчера ребята приехали, меня задержали. Я не сопротивлялся.
Скажіть, у чому вас зараз звинувачують? Яка стаття?
Коллаборант.
Ви згодні?
Так.
Тобто ви визнаєте свою провину?
Так.
А ви знаєте, що вам загрожує?
двенадцать лет.
А, Ну, що з двадцять другого року було е, зрозуміло, що ця особа пішла на співпрацю з окупаційною владою, е, в- в- устроївся в незаконно створений правоохоронний орган в С М Т Михайлівка Василівського району Запорізької області і працював е, з самого початку по приблизно по кінець травня, початку червня в цьому органі. Він пат- був патрульним, е, займався патрулюванням е, С М Т Михайлівка, е, пров- затримав осіб е, проукраїнсько налаш- налаштованих. Оперативним шляхом було встановлено, що ця особа четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року е, виїхала на підконтрольну е, територію України. М, Це нам стало відомо. І ми е, спільно з співробітниками Служби безпеки України провели всі оперативні заходи, зібрали матеріали і поїхали затриматися. Під час спілкування е, з Р- Рівненської області, коли ми затримали, до Запоріжжя, ми з ним спілкувалися, і він е, майже про всіх колаборантів е, давав покази. Ми всіх колаборантів, які е, виїжджають, виїжджають з окупованої території, е, нам всі вони відомі, е, всіх відстежуємо, і е, як тільки вони пересікають кордон, ну, всі будуть покарані.
Почему я здесь? Я оступился. И всем, кто меня видит, кто меня слышит, кто меня знает, ребята, не делайте глупостей. Потому что за свои поступки придется отвечать, так как я.